Сьогодні 22 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 22 травня в Україні і світі відзначають Міжнародний день біологічного різноманіття. Головна мета цього свята полягає у приверненні уваги людей на проблеми, які пов'язані із збереженням біологічного світу. Потрібно розуміти, що саме від біологічного різноманіття залежать різні аспекти життя: якість харчових продуктів, стабільність клімату, безпечне життя кожної людини. Тому важливо стежити за збереженням різних екосистем на планеті. Також 22 травня Всесвітній день міських фермерів. Хоча свято це маловідоме, проте для сучасної людини дуже важливе. Міськими фермерами називають тих жителів міст, які намагаються вирощувати зелень, фрукти і овочі прямо у своїй квартирі, зближуючись з природою. 22 травня святкують Всесвітній день готів – неформальне свято представників досить популярної субкультури. Зародилося воно у Великій Британії та Норвегії наприкінці 70-х років ХХ століття на основі панк-руху. Сьогодні ж більша частина зосереджена в Америці та Європі. Готична субкультура – це протест проти культурних стереотипів. Виражається вона за допомогою особливого зовнішнього вигляду, зацікавленістю готичним роком. В цей день народилися 1879 рік державний і військовий діяч, третій голова Української Народної Республіки Симон Петлюра. 1919 рік український письменник Микола Тарновський.